Ви очима оточуючих. Хто ви? Хто ви в очах інших? Як ви виглядаєте в очах інших? Як вас характеризують інші люди? Ну, вас як свідому людину, людину характеризують, людину, яка просвітлена, яка глибокомисляча. Ну, хтось дійсно має дар, чи то передбачення, чи то яснобачення, скажімо так. Ще всі помічають, що вас ведуть по життю вищі сили. Через те ви не, не збиваєтеся з істинного шляху, через те ви виходите переможцем у багатьох життєвих ситуаціях. Так, можливо, це повільно відбувається, але впевнено. Ще кажуть, що ви вмієте приймати, вмієте приймати і віддавати так, енергії. А ще ви борець, ви боретесь за справедливість, за незалежність свою. А ще ви досвідчена людина, ви майстер у своїй справі. А ще ми подивимось на інших картах, хто ви. Так, а хто ж ви ще? Хто ви ще очима? Е, так, ви той, хто рухається, знову ж таки, не поспішаючи, поспішай поволі, знаєте, така приказка. Ви поспішаєте поволі і на цьому шляху збираєте врожай, пожинаєте плоди своєї праці, і це приносить вам стабільність матеріальну. Ви впевнену позицію займаєте в суспільстві, вас такою людиною бачать. А ще у вас багато досвіду і знань, якими ви можете поділитися з іншими. І ваші знання безцінні і досвід. Ви розумна людина, стратегічне мислення присутнє, рішучість. Ви людина створена для родини, для сім'ї. Ви людина, яка так, піддається інколи сумнівам, але завжди робить правильний вибір, вміє робити правильний вибір. І це приносить вам щастя, це приносить вам стабільність у ваш дім, у вашу родину. Ну, а ще ви той, хто вміє робити якийсь прорив в тих ситуаціях, де інші просто застигають і не знають, що робити. Ви рухаєтесь вперед. Ви рушійна сила. Ви можете вести за собою. І знову показують, показують, що ви людина, яка вміє, ну, створювати собі комфорт, затишок, створювати свою стабільність. Ну що ж, ось хто ви. Ось таким, такою вас бачать оточуючі.